Є ще одна схема, в якій позбавляють прав одного з батьків тато на час воєнного стану. СБУ і НАБУ викрили схему, за якою чоловіки через суд відбирали дітей у матерів. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні різко зросла кількість чоловіків, які розлучилися і стали єдиними опікунами своїх дітей. Правоохоронці проаналізували 30 тисяч таких справ у період з 2021 по 2023 рік. Як з'ясувалося, більшість з них фіктивні. Усе, щоб уникнути мобілізації. Більш як 30% рішень ухвалили в одному суді – Білгород-Дністровському міськрайонному. За даними антикорупційного бюро, схему організував колишній голова цього суду Олександр Боярський. Він ухвалив 364 рішення. Його колеги Сергій Савицький, Валентин Заварюха та Юлія Шевчук ухвалили 312, 124 та 30 рішень відповідно.
Ну і про цю ситуацію, а також про інші, ми поговоримо з Дар'єю Свистулою, адвокатом, співзасновницею юридичної компанії «PROCTOR». Пані Дар'ю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Дар'я, от скажіть, будь ласка, така ситуація. Тобто ми бачимо, що це фіктивно робиться. Є фіктивні розлучення, тут фіктивно одне одного дітей відсуджують, точніше на користь татусів, які не хочуть бути мобілізованими. Скажіть, будь ласка, от наскільки зараз це поширена практика, як це буде, як нове законодавство про мобілізацію повпливає на цю ситуацію, чи правоохоронці мають можливості протидіяти таким речам? Ну і відповідно тоді от ще таке момент, чи можливо просто зробити якісь умови, щоб ті, хто дійсно хочуть, не хочуть бути мобілізованими, але мають можливість утримувати дітей, ну там за певною, не знаю, якоюсь процедурою, доглядом і так далі, могли дійсно усиновлювати дітей. От як з цієї ситуації взагалі виходити?
Ну, у вас відразу декілька питань. Зараз я намагатимуся розібрати їх з вами. По-перше, щодо встановлення фіктивності усиновлення з метою приховання від мобілізації. Я не суд. Наскільки мені відомо, органи досудового розслідування теж не суд. Тому оголошення представниками органів досудового розслідування на сайтах їх офіційних не є вироком суду щодо встановлення вини того чи іншого судді або тої чи іншої особи щодо того, що усиновлення, ну не усиновлення, а позбавлення батьківських прав було здійснене саме з метою ухилення від мобілізації або призову.
Тобто я таких новин не бачила. Я бачила тільки новини на сайтах представників там органів досудового розслідування, а це Нацпол, ДБР і так далі, і тому подібне, де вони в фактичній мові встановлюють, що було там хтось затриманий за якісь кримінальні провадження, за якісь злочини і так далі. Але вироків суду з цього приводу я ще не бачила. Тому сказати, що якийсь суддя або судді саме скоїли цей злочин, я не можу, бо я не наділена цими повноваженнями. Щодо того, що чоловіки наразі використовують будь-які можливості для того, щоб уникнути мобілізації, так, це факт, це є. І для того, щоб цього не було, то повинні бути детально прописані закони щодо мобілізації. Наприклад, скоро вступить в силу новий закон. І як ми його вивчали, то у будь-якому разі, якщо людина не хоче служити, то в неї є для цього там підстави уникнути мобілізації на законних підставах. Щодо третього питання, щодо усиновлення дітей, його порядку і проблематики на території України, то, наскільки мені відомо, то Міністерство соціальної політики 22 березня 2024 року спростило порядок усиновлення дітей, надала можливість, по-перше, отримувати довідки щодо проходження курсів, щодо батькам, які хочуть усиновити дітей, вони видавалися раніше там на 12 місяців строком дії, зараз вони мають строк дії на 24 місяці. І там є доволі багато змін, які спрощують можливість усиновлення дітей. Плюс наразі на порталі «Дія» можна подати в онлайні заявку разом з усіма документами для того, щоб усиновити дитину. Дуже проста процедура щодо заповнення цієї заявки, там є перелік документів, які можна долучити до цієї заявки, і подати прямо через Дію на цю заявку. Це якщо коротко.
А якщо, от знову ж таки, повертаючись до ось цих справ, чи ви як адвокат, чи помітили якусь, можливо, дійсно аномальну кількість справ? Ну, там є, якщо не помиляюсь, Білгород-Дністровський, так, суд, от там була зафіксована аномальна така збільшення кількості справ щодо усиновлення або позбавлення батьківських прав. Чи в інших регіонах України, можливо, там в Києві спостерігаються подібні речі, чи все ж таки це більше виключення і стосується там, наприклад, там певного регіону тільки?
Я не думаю, що це пов'язано з регіоном. Я дійсно думаю, що це пов'язано з якимись факторами та мобілізацією. Хочу ще звернути увагу, окрім мобілізації, що на час військового стану і під час військових дій велика кількість і жінок, і чоловіків на початку війни виїхала. Деякі виїхали з дітьми, деякі, які не могли доїхати до дітей у той випадок, коли ти знаходились з батьком, наприклад, вони не могли їх забрати через бойові дії. Наразі є велика кількість розлучень, дійсно, на підставі стресу, отриманого від війни.
Є велика кількість сварок в сім'ї з того ж самого приводу, і люди дійсно набагато більше стали розлучатися. Щодо того, чи використовують такі засоби для уникнення від призову, так, використовують. В якій кількості і яка статистика, я, на жаль, цього не вивчала і в мене немає свіжих даних, тому що, наскільки я знаю, зріз такий не проводився по всій Україні, і з ним ще неможливо ознайомитись. Якщо це не так, то, можливо, хтось мене поправить. Чи використовують чоловіки будь-які методи, кожен, який може, для того, щоб уникнути мобілізації? Так, це дійсно так і є.
Пані Дар'я, от якщо от ви кажете, що у чоловіків все-таки знаходять якісь лазівки в законі і методи, щоб уникнути мобілізації, як в цій історії тоді захистити права самої дитини? Я маю на увазі права дитини у випадку, там, якщо, до прикладу, іншого там члена родини, там матір, да, позбавляють, до прикладу, батьківських прав і там забороняють в процесі спілкуватися із нею дитині. І на вашу думку, у законі, чи треба у закон вносити якісь зміни, які б ці лазівки закрили, умовно, щоб в першу чергу думали все ж таки не про власне якісь, не про власні переваги, а про психічний стан дитини, про її благополуччя, про родину, в якій вона зростає.
В нас в Україні взагалі зовсім від слова нуль не прописано положення в законодавстві щодо викрадення дітей одним із батьків, наприклад. Якщо дитина, в неї є батько і мати, вони там в розлученні, і якщо там батько підійде і або мати підійде і викраде у батька дитину, то реальних інструментів, які б працювали щодо повернення дитини, в Україні не існує. Тобто це, я вибачаюсь, ниттєм і катанням. Це велика робота адвокатів через заяви в Нацпол, через скарги в соціальну службу, через перемовини і так далі. Щодо законів, які б піклувалися про краще життя для дітей, так, їх треба дописувати. Але якщо буде відверто, в Україні дуже багато чого треба дописувати. Це не єдина прірва в законодавстві, яка існує на даний час.
Пані Дар'ю, ми вам дуже вдячні за роз'яснення. Нагадаю глядачам, що з нами була Дар'я Свистула, адвокат, співзасновник юридичної компанії «PROCTOR».